У Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні є глобальна проблема. Вони не виконують свій мандат. Червоний Хрест не виходить з режиму гасіння скандалів, а ЗМІ не встигають за висвітленням всіх подій навколо організації. При цьому люди не розуміють, донатити чи не донатити. Ну, тобто наше нове відео серії «Реформи чи саморозпуск». Попереднє про ООН можете переглянути на каналі. Червоний Хрест – всесвітньо визнана благодійна організація, що допомагає людям по всій земній кулі. Але негнучкість та заплутана структура Червоного Хреста вже не раз провокувала скандали, а недовіра українців лише зростає. Що насправді робить Червоний Хрест у світі та в Україні? І чи правильно ми розуміємо роль міжнародної організації? Спробуємо знайти відповіді, бо ми ж NeAполітичni. До середини дев'ятнадцятого століття система допомоги пораненим на полі бою не існувало. Все змінилося, як часто буває, суто випадково. Хіба неможливо в мирний час створити товариство для опіки над пораненим у війні? Писав швейцарський підприємець Анрі Дюнан після побаченого кровопролиття на битві під Сольферіно. Анрі довго не чекав і вже через чотири роки створив Міжнародний комітет допомоги пораненим. Комітету вдалося переконати європейські держави долучитися. І двадцять другого серпня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року представники дванадцяти країн прийняли першу Женевську конвенцію про поліпшення долі поранених на полі бою, яка встановила гарантії нейтральності та захисту поранених, медичного персоналу і гуманітарних інституцій. Знак Червоного Хреста на білому фоні став символом для людей, що надають допомогу пораненим, а згодом і емблемою всього руху. У європейських державах почали з'являтися національні товариства, а вже до Першої світової війни у світі їх було сорок п'ять. Рух розростався та поступово заполонив увесь світ. У кінці дев'ятнадцятого і в двадцятому столітті Червоний Хрест допомагав людям в часи найбільших конфліктів на європейському континенті. Під час обох світових воєн комітет проводив інспекції таборів військовополонених, допомагав мирному населенню, забезпечував можливість листування та повідомляв про пропалих безвісти. Але люди страждають не лише на війні, тому в Червоному Хресті заговорили про розширення діяльності. Так, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році народилася Ліга національних товариств Червоного Хреста, яка почала допомагати людям під час стихійних та антропогенних лих. За історію організації трансформувалась не лише її місія, а й символи. Як не дивно, але не тільки Червоний Хрест є символом Червоного Хреста. Насправді організація має три офіційні символи – Червоний Хрест, півмісяць та кристал.
Та заявляє, що вони не мають релігійного чи політичного значення, лише допомагають захистити та розпізнати учасників руху. Червоний хрест на білому фоні став символом організації в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Це видозмінений прапор Швейцарії. Дійсно, абсолютно не політичний. Символ червоного півмісяця вперше був використаний під час війни між Османською та Російською імперіями. Уряд Османської імперії вважав, що хрест відштовхне мусульманських солдатів. Його походження теж пов'язують зі зміненим прапором, але Османської імперії. Символ став офіційним у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, і наразі його прийняли держави мусульманського світу. Ну так, ніякого релігійного підтексту. Ізраїль сімдесят п'ять років марно вимагав додати зірку Давида до офіційних символів руху. А Ізраїльське національне товариство не було визнаним офіційно. Маген Давид Адом став повноправним членом руху лише у дві тисячі шостому році, коли було прийнято червоний кристал як релігійно нейтральний символ. За більш як сторічну діяльність рух еволюціонував, розповсюдився і змінився. Що таке Червоний Хрест сьогодні? Місією міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця є захист людського життя та здоров'я, запобігання та полегшення людських страждань. Звучить як місія нездійсненна, але міжнародний рух намагається і об'єднує мільйони волонтерів та співробітників у ста дев'яноста двох країнах світу. Рух складається з трьох незалежних частин: Міжнародний комітет Червоного Хреста, Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, сто дев'яносто два національні товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Хоч їх назви схожі і це заплутує, важливо розуміти різницю між цими організаціями. Міжнародний комітет Червоного Хреста надає допомогу людям, що постраждали від воєн та збройних конфліктів. Комітет володіє мандатом на те, щоб виступати нейтральним гуманітарним посередником між сторонами конфліктів та захищати гуманітарне право. Він здійснює свою діяльність в понад ста країнах світу і налічує більше ніж двадцять тисяч співробітників. Друга складова руху – Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Організація здійснює гуманітарні місії в місцях природних та техногенних катастроф, епідемій та інших надзвичайних ситуацій, а також координує діяльність національних товариств. Крім того, федерація підтримує програми боротьби з поширенням соціально небезпечних хвороб та поширює інформацію про права людини, протидії дискримінації та насильству. А от діяльність національних товариств, мабуть, найцікавіша. Бо, крім принципів міжнародного руху, вони також залежать від держави, в якій працюють, її законів та поточної ситуації.
Національні товариства беруть участь і в надзвичайних ситуаціях, і стихійних лихах, і війнах. Зазвичай волонтери національних товариств є першими, хто засукає рукави при надзвичайних ситуаціях. Складові руху незалежні, проте мають свій вищий інституційний орган, яким є Міжнародна конференція Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, яка проводиться раз на чотири роки. Але не конференція тримає разом розрізнені частинки цілого, а сім принципів: гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдність, універсальність. Це непорушні правила, яких мають дотримуватися всі складові руху за будь-яких обставин, а держави мають їх поважати. Та історія знає випадки, коли дотримання принципів організації доходило до абсурду. Під час Другої світової війни Міжнародний комітет відправив делегатів до концентраційного табору Маутгаузен-Гузен. Один з них, Луї Гефлінгер, повідомив про плани німців підірвати концтабір американські війська, які визволили табір шостого травня сорок п'ятого року, тим самим врятувавши шістдесят тисяч людей. Міжнародний комітет засудив дії Гефлінгера, оскільки вони були його власною ініціативою, що поставила під ризик нейтральність. Та хіба може нейтральність бути важливішою за гуманність? Що ж, структура Червоного Хреста дійсно складна та нетривіальна, але його фінансування та структура витрат теж непроста, про що зараз і поговоримо. Але спочатку хочемо подякувати всім нашим неаполітичним патронам. Завдяки вам ми стаємо кращими, впевненішими, та ви допомагаєте нам робити більше контенту. А вподобайки, коментарі, а особливо поширення наших відео – це справжній дофамін, кращий від будь-яких смаколиків. І повертаємось до фінансування Червоного Хреста. Міжнародний комітет Червоного Хреста фінансується шляхом добровільних внесків держав-учасниць Женевських конвенцій, національних товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, наднаціональних організацій. А от бюджет Міжнародної федерації поповнюється коштом статутних чи добровільних внесків нацтовариств та інших донатів. З відомих компаній до списку топ-донорів входять The Bloomberg Family Foundation, Nestle, Johnson енд Johnson, Uber Technologies. У дві тисячі двадцять першому році Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця разом з усіма національними товариствами назбирала донатів на сорок один мільярд швейцарських франків.
І витратила за рік на цільові програми тридцять дев'ять. Червоний Хрест заявляє, що понад дев'яносто відсотків бюджету витрачає на цільові програми. Але згідно з розслідуваннями, реальні програмні витрати можуть відрізнятися від гучних заяв. Так, наприклад, у дві тисячі десятому році такі відмінності стали причиною цілком заслуженої критики. Понад двісті п'ятдесят тисяч людей загинули від землетрусу на Гаїті. Тоді на допомогу постраждалим назбирали аж чотириста вісімдесят вісім мільйонів доларів. А головною проблемою виявилось, як ці гроші витратити. Наприкінці дві тисячі одинадцятого року Червоний Хрест запустив проєкт будівництва нового житла для гаїтян, які через землетрус втратили домівки. Проте, за даними розслідування, проведеного ProPublica та ен пі ар, замість обіцяних будинків для ста тридцяти тисяч людей Червоний Хрест збудував шість. Через відсутність координованих дій Червоний Хрест, зрештою, передав більшу частину грошей іншим організаціям. Аналітичні дослідження показують, що в процесі передачі цей майже півмільярдний бюджет зморщило. дев'ять відсотків адмінвитрат забрала собі Міжнародна федерація товариства. Віднімемо ще двадцять чотири відсотки на покриття адмінресурсів Американським Червоним Хрестом, мінус ще сім відсотків на адмінпотреби інших організацій, яким передали кошти. Зрештою, лише шістдесят відсотків зібраних коштів направили на потреби гаїтян. Сьогодні критика і бруд ллється вже на діяльність Червоного Хреста в Україні. Спробуємо розібратись, яку ж саме організацію і за що критикують. Товариство Червоного Хреста України почало свою історію в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Тоді воно діяло як незалежна організація, без офіційного визнання. А з тисяча дев'ятсот двадцять третього року вона стала частиною Союзу товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця ес ер ес ер. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Товариство Червоного Хреста України офіційно визнано як національне товариство і є добровільною всеукраїнською організацією. Український Червоний Хрест незалежний, нікому не підпорядкований і сам обирає напрями своєї діяльності відповідно до ситуації в країні. З початку війни штат товариства збільшився з шістдесяти співробітників до п'ятисот. А волонтерська мережа з трьох до восьми тисяч осіб. Лише за шість тижнів війни Український Червоний Хрест зібрав вісімсот мільйонів гривень та привіз чотири тисячі тонн гуманітарної допомоги. Волонтери евакуювали людей із зони бойових дій, чергували на залізничних вокзалах і пунктах перетину кордону. Організація також допомагає у розшуку пропалих родичів та надає психологічну підтримку. Волонтери Українського Червоного Хреста діють і на тимчасово окупованих територіях. Вони доставляють харчові продукти, гігієнічні засоби, ліки та інші речі першої потреби.
А де ж у всій цій історії братання з ер еф та неможливість забезпечити гумкоридори? Але ж ви не забули, що рух складається з трьох незалежних частин. Окрім Товариства Червоного Хреста України, з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні діє гуманітарна місія від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Від початку війни саме він є епіцентром скандалів. Комітет завойовував довіру довго, а ямку собі викопав досить швидко. п'ятнадцятого березня українці почали бити на сполох, коли місія вийшла з Маріуполя. І, незважаючи на все загальне обурення, через тиждень Петер Маурер вже вшановував Лаврова рукостисканням. А заява про намір відкрити представництво в Ростові-на-Дону виглядає так, ніби в комітеті не дуже розуміють, між ким ведеться війна. Але комітету швидко нагадали, що українців вивозять на Росію примусово. Це узаконило б московські гуманітарні коридори, викрадення та примусову депортацію українців. Червоний Хрест зрозумів, що напартачив, і спростував заяви про створення нового осередку на Росії. Нейтральність організації часом доходить до абсурду. Так, наприклад, російський Червоний Хрест вкрав майно українського товариства в тимчасово окупованому Криму. А прямо зараз збирає гроші для сімей мобілізованих, які воюють проти України. Все це за мовчазної згоди Міжнародної федерації. Дійшло навіть до заяв від омбудсмана про пошук заміни Червоному Хресту.
Ми з одного боку вимагаємо, щоб комітет щось змінив в своїй діяльності. З іншого боку, так, ми офіційно їм сказали, ми шукаємо альтернативу.
Невже Червоний Хрест дійсно такий неефективний в Україні? Мандат комітету дозволяє йому робити те, що іншим організаціям та волонтерам не під силу. Організовувати гуманітарні коридори та допомагати військовополоненим. Але ці питання напряму залежать від дотримання домовленості та законів війни. До речі, відео про закони війни ви також можете знайти на нашому каналі. У березні комітету вдалося організувати евакуацію людей із Сум. Також була евакуація цивільних з Азовсталі та з Широкіно. Враховуючи довжину та масштабність війни, це схоже на краплю в морі. Та правила комітету прості. Немає гарантій безпеки, вони не їдуть. А ми надто добре знаємо, що гарантії Росії – це оксиморон. Як веселий цвинтар. З військовополоненими ситуація така ж. Якщо Росія не пускає представників Червоного Хреста до таборів військовополонених, то вони безпорадні. В них немає компетенції примусити росіян це зробити. На додаток вони мають бути дипломатичними, щоб не відштовхнути ерефівців від і без того кволої комунікації. Тож і візит комітету до ер еф був правомірним, бо Міжнародний комітет має повноваження говорити з усіма воюючими сторонами.
І вимагати поваги до правил ведення війни. Шкода, що ніхто не підказав Мауреру, що без посмішок і обіймів можна було якось обійтися. Тож навіщо нам такий Червоний Хрест, який не може нічого зробити? Червоний Хрест дійсно не може вплинути на сторону конфлікту. Він не володіє армією чи зброєю. Його інструменти – дискусія та дипломатія. Але він корисний в інших справах. Якщо він не може займатися евакуацією, то може оплатити автомобілі і паливо, і інші організації зможуть евакуювати людей самостійно. Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжує надавати людям гуманітарну допомогу та ліки. Разом з Міжнародним комітетом Товариству Червоного Хреста України вдалося провести програму допомоги вимушеним переселенцям. До того ж, вони можуть оплачувати дорогу експертизу Д Н К, збирати дані про військовополонених та повертати на батьківщину громадян, які опинилися за кордоном без паспортів. Жодна організація не в змозі вирішити проблеми, які створила Росія. Ну, хіба що у неї достатньо хаймарсів та безліміт на боєприпаси. Тож навіть всесвітньо визнана організація з трьома Нобелевськими преміями миру не може гарантувати нам захист від людожерів з триколором. Але можуть зробити немало, щоб стати ефективнішими та менш суперечливими. Червоний Хрест зробив чимало для цього світу. І за півтора століття своєї діяльності назбирав у своїй шафці як сторінки героїзму, так і скелети. Українці далеко не перші закликають організацію до змін та відкрито критикують.
Так ось треба, щоб він не хіхікав з Лавровим, да?
Тож, можливо, вже давно час вирішити, які принципи та цінності мають домінувати у випадку протиріч. Червоний Хрест завдяки всесвітній впізнаваності має доступ до ресурсів та міжнародний мандат, недоступний іншим благодійникам. Проте монополія рідко буває гнучкою чи бажаною. Неможливо якісно чи кількісно виміряти, скільки корисного зробила організація. Проте її існування все ж показує запит людства на зменшення страждань. А все нові, великі чи маленькі організації створюють конкуренцію і вибір. Та нам потрібно не забувати, що нашим ворогом є не Червоний Хрест чи інша організація, а Росія. Не розпорошуйтесь на гнів і відпочивайте та донатьте тим, кому довіряєте. Наші пропозиції зборів в описі. За відсутності альтернатив Україна продовжуватиме працювати з міжнародними організаціями. Тож так важливо і українцям вчитися розуміти політичні процеси. З останнім ми вам із задоволенням допоможемо. До зустрічі, НеАполітичні!